Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Давайте розпочнемо із того, що відбувається на Росії. Знову виліз Лавров, говорить про те, що готовий зустрітися з Рубіо, але чітко сказав, що Росія не відмовиться від своїх вимог. А, про що тут мова? Тому що Рубіо також висловив свою позицію, так само, як і Трамп, що ті умови, які зараз заявля... заявила Росія, вони є неприйнятними. То навіщо зараз знову заходити на це нове коло і говорити про можливу зустріч?
Ну, дійсно, ми бачимо, що Російська Федерація не полишає своїх спроб переконати американського президента і все керівництво Сполучених Штатів Америки, що вони готові домовлятися, що вони нібито ратують за мир, але насправді це все чергова профанація, чергова брехня і, скажімо так, чергова імітація нібито бажання, скажімо так, продовжувати домовлятися про припинення вогню. А насправді ми знаємо, що все, що єдине, що зараз хоче Російська Федерація, це виграти більше часу і, скажімо так, зробити все можливе, щоб Україна потрапила під тиск західних партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки. Якщо ми говоримо про можливу розмову Лаврова із Рубіо, я не виключаю, що він хотів би все ж таки цю розмову провести через те, що мину-, минулого разу результату ніякого не було, і ми пам'ятаємо, що якраз таки після розмови Рубіо і Лаврова було скасовано або відкладено е, е, зустріч е, Трампа і Путіна в Будапешті. Е, мож-, не виключаю, що е, зараз е, росіяни хочуть все ж таки е, отримати можливість надалі мати комунікацію, і так само я припускаю, що Путін все ж таки хотів би зустрітися з Трампом. І, і тут варто зазначити, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час візиту до США, під час зустрічі з американським лідером, от він ратував за те, щоб така зустріч відбулася, тобто ця тема піднімалася, але Трамп не дав позитивного, не, не дав позитивного сигналу щодо цього, і це, вочевидь, можливо, дещо зачепило російського диктатора, який хотів би показати, що він може відвідувати країни Європейського Союзу, що він може домовлятися, що він от, має вже другу зустріч з американським президентом, і так само він хотів би цим візитом підтримати прем'єра Орбана за півроку, ну за майже півроку до парламентських перегонів, адже йому дуже вигідно, щоб Орбан, ну, при це ми говоримо за політичну силу Фідес, щоб це, щоб, щоб ця партія виграла в квітні дві тисячі двадцять шостого року, і таким чином Орбан знову зміг би бути, знову зміг би очолювати угорський уряд, а це дуже вигідно для російського президента, для російського диктатора. От, тому що втративши Угорщину як лояльну для, для себе країну, Путін не зміг би потім реалізовувати ті чи інші ідеї, от, задуми в життя, зокрема і в контексті блокування, наприклад, підтримки України чи, скажімо так, нашої європейської інтеграції. А тепер ми бачимо, що все це під великим знаком питання, тому що якщо ми говоримо про візит Орбана до Сполучених Штатів, його не можна назвати аж надто там проривним для угорського прем'єр-міністра. Ось, а ось так, а от, наприклад, проведення саміту значно би посилило би, на мій погляд, позиції чинної угорської влади, особливо якби цей саміт приніс якісь результати. От. Ну, побачимо, насправді, я думаю, що а, Москва в цілому хоче показати, що вона готова домовлятися. Зараз Кремль не влаштовує те, що, скажімо так, комунікація вже не така активна. Ну, фактично, вона вже майже, ну, ну, ми не можемо підтвердити те, що росіяни і американці так, так продуктивно, скажімо так, так посилено комунікують, як це було протягом цього року. Але ми бачимо, що надалі продовжує Москва виставляти свої вимоги, і ми розуміємо, що перш за все вони хочуть, щоб українці без бою фактично віддали Донбас росіянам, ось під якісь, скажімо так, нечіткі гарантії того, що припиняться бойові дії. Ми розуміємо, насправді, яка це тактика Кремля. Москва бачить, що вона витрачає величезні ресурси, перш за все людські, для того, щоб просунутися хоча б трохи на Донбасі. І, вочевидь, тут працює така от, Путін принаймні хоче, щоб спрацювала така от пастка для України, для наших західних партнерів, передусім США, і І Путін хоче надалі втілювати свій план в життя, а саме демонтаж української державності. Тобто для нас, для українців, там хотілки російського диктатора абсолютно не є якимись новими, вони абсолютно є зрозумілими, і що саме головне, вони є незмінними. Ось. Але, можливо, Путін думає, що якось зможе ще е, повпливати на Дональда Трампа, особливо після того, як були запроваджені е, санкції проти російських, е, проти російської е, нафтової галузі, проти її компаній. Це, вочевидь, б'є по економіці Росії. І Путін хотів би, щоб відбувся своєрідний відкат. От він зараз і змушує Лаврова відпрацьовувати те, що не, чого не сталося там, ну, минулого разу, коли відбувалася комунікація із державним секретарем США Марком Рубіо. Ну і я думаю, що Путін хотів би, щоб все ж таки саміт, саміт відбувся. От. Чи це буде в Будапешті, чи будь-де, але передусім все-таки думаю, що хотів би Путін, щоб це було в Будапешті, а от в Угорщині. От, тому будемо стежити за ситуацією, але знову ж таки з огляду на те, які наративи звучать, які незмінні наративи від Лаврова, так само, як і від інших представників і високопосадовців Російської Федерації. Це означає, що насправді Москва не збирається припиняти бойові дії і е, по тим е, спробам, е, скажімо так, змінити лінію фронту, по тим е, терористичним атакам, які здійснює перманентно Російська Федерація по Україні, а по тим е, всім іншим злочинам Кремля, ми, е, які мали місце, мають місце і матимуть ще, напевно, місце в майбутньому, поки тривають принаймні активні бойові дії. Ну, ми бачимо, що насправді Росія не змінила е, своїх цілей, не змінила е, своїх підходів і е, навряд чи збирається це робити, е, принаймні в оглядному майбутньому. Тому тут якраз таки потрібно запроваджувати нові санкції, або посилювати ті, які вже е, існують от, проти Росії. Ну і е, всіляко допомагати Україні встояти і е, боротися е, за те, щоб дійсно можна було е, змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Е, поки що я такої перспективи не бачу. Ось, але Кремль помітно нервує, йому не подобається та ситуація, коли е, все ж таки поступово вікно можливостей закривається, і е, все ж таки е, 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 і от зачинення цього вікна, воно, вочевидь, скажімо так, зменшує поле для маневру само, самої Росії, самого російського диктатора.
<clears throat> Наскільки я розумію, Трамп хоче якихось результатів. І ці результати йому може показати Путін тільки за попередніх домовленостей. Тобто Трамп вже тепер не поїде створювати цей Анкоридж два нуль і, відповідно, говорити з Путіним не про що, слухати про Рюриковичів. Трампу потрібно, щоб, <clears throat> перепрошую, дійсно Лавров і Рубіо домовилися. Були підготовлені, була підготовлена конкретна зустріч із конкретними результатами, де якщо Трамп і приїде до Угорщини, то, відповідно, він вже видасть припинення вогню, або це буде, не знаю, шлях до мирних перемовин і, відповідно, завершення цієї війни. А Путін цього всього не дає. В той же час така ситуація зараз виникла в Сполучених Штатах, у них шатдаун, і через це зупинилося постачання зброї до України. Через країни НАТО і оця ось закупівля. Як ви бачите зараз, чи те, що зараз Україна, ну, я не знаю, через який час відновиться це постачання, але якийсь певний час не матиме підтримки від Сполучених Штатів. Ми, відповідно, зараз маємо там, скажімо, наступ Росії на Покровському напрямку і складна ситуація загалом на лінії бойового зіткнення. Путін таким чином намагається показати, що нібито ми і без вас захопимо там те, що ми хочемо, але з вами буде швидше. Я маю на увазі, Трампу намагається показати. І все-таки е, намагається дотиснути своєї, тобто намагається, сказ... е, намагається протиснути ідею, що е, він там хоче, я не знаю, Донбас, чи він там хоче, що він там хоче, зрештою. Тобто намагається Трампа таким чином дотиснути. Як ви бачите, чи дійсно це так, чи вдасться це йому з огляду на ту риторику, яка зараз є в Трампа? А, і, відповідно, чи Путін себе не закопує ще більше?
Ну, знову ми повинні розуміти, що е, у Трампа і Путіна різні погляди на е, цей можливий другий саміт. Якщо ми говоримо про позицію Росії, чому вони хочуть зустрітися, вони хочуть закріпити те, е, ті теми, які обговорювалися під час зустрічі в Анкориджі. От дійсно тоді піднімалося питання, скажімо так, того, щоб, ну, принаймні з тої інформації, яку ми можемо отримати, піднімалося питання того, що щоб Україна відступила від своїх позицій на Донбасі, надала можливість Москві повністю окупувати Донецьку і Луганську області. Ось, а натомість Путін от нібито погодився, що він не піде, ну, не буде претендувати принаймні на обласні центри Херсонської та Запорізької областей, і потім можна буде лінію фронту заморозити. Така логіка у, у Кремля. І е, я думаю, що певним, певний час Трамп погоджувався з такою логікою, нібито це може дійсно е, пришвидшити настання припинення вогню, настання перемир'я. Е, і так само повинні пам'ятати, що ця тема як, як повідомляється, піднімалася під час зустрічі Трампа і Зеленського. І навіть чи піднімалася перед якраз таки під, перед цією зустріччю під час телефонної розмови Трампа і Путіна. Ми пам'ятаємо, що тоді відбу-, вона відбулася, і, скажімо так, тоді нібито Кремль дуже занервував, що е, е, Сполучені Штати Америки можуть надати Україні далекобійні ракети е, «Томагавк». Ну, але, але Москва в, в той же час не відступила від своїх максималістських вимог, і вона, і, мабуть, в Кремлі вважають, що те, що вони нібито не не претендуватимуть на, е, на Запоріжжя та Херсон, це і має бути якийсь такий компромісний варіант зупинення бойових дій. Тобто Москва е, от таким от самітом, ну, допустимо, Будапештським самітом, хотіла би закріпити все те, що, про що сторони принаймні, що сторони принаймні обговорювали під час зустрічі на Алясці. Але ж, знову ж таки, це було лише обговорення, обмін думками, там не була присутня українська сторона. Е, і тут же ж, знову ж таки, а чи варто Україну питати? Ну, очевидь, що, що варто, і тому що це доля нашої країни. Ось. Сполучені Штати Америки зараз ж мають інші погляди на е, цей другий, скажімо так, саміт лідерів. Е, на відміну від росіян, все ж таки в Вашингтоні розуміють, що вон, що це, ну, фактично означало би капітуляцію, якби Путін знову приїхав би, знову би говорив би про не лише дійсно там, там про руських князів, а й там говорив би про а, оці вимоги, умови закінчення війни. Ну і якби Трамп уже дав би якусь там згоду, ну або там це було скоординовано з українською стороною, наприклад, то це означало би, ну, дійсно, ну, виглядало би дійсно як величезні поступки перед росіянами, ну, і це означало би, ну, ну фактично поразку всього вільного світу. А, от, тобто всі ті роки, які ми боролися, це, ну, можна було вважати, що це марна, марні були зусилля, враховуючи те, що Путін все одно окупував, ну, хоча б Донецьку і Луганську області, за що він воює ще з чотирнадцятого року. От, е, і, е, а Трамп, зі свого боку, він хотів би дійсно вже мати е, інший результат, більш позитивний для всіх нас. Ну, як позитивний? Це і позитивний не можна назвати, ну, краще, аніж те, що хоче Путін. І якраз таки розмова Трампа і Зеленського змінила а, погляди, е, мені так здається, на ситуацію, і все ж таки там уже хотіли би дійсно побачити, ну, принаймні, зупинку бойових дій по тій лінії фронту, яка є зараз. Тобто, щоб Україна контролювала ті регіони Донецької області, які є під контролем, ну, власне, українського уряду, І, ну, просто щоб зупинилися бойові дії, а далі вже ми би, скажімо так, докладали би різного роду зусиль для того, щоб можна було повернути контроль над всіма окупованими територіями, зокрема, включаючи дипломатичний і політичний, дипломатичні і політичні інструменти. От, Росія на це не погоджується. Ну і, власне, тому ми не бачимо прогресу. Тому що Трамп, він же дає зрозуміти, що якщо хоче, якщо, ну, щоб провести саміт другий, потрібно, щоб вже були якісь результати, не просто, щоб сторони зібралися, знову поговорили і роз'їхалися по своїм країнам. Ні, це насправді вже не влаштовує американську адміністрацію, і це, до речі, позитивний сигнал для нас, для України. Але е, це негативний в тому сенсі, що зараз все-таки будуть продовжувати бойові дії, що, власне, ні про що не можна домовитися. Ось. І, звичайно, через позицію Москви. Москва залишається непоступливою. Кремль, скажімо так, надалі намагається нав'язати власну матрицю. І я думаю, що він не стільки хоче Путін Анкориджу два крапка нуль, а скільки хоче Ялти два крапка нуль. Побачити Ялту два крапка нуль, щоб окрім, скажімо так, отримання власних вигод від перемир'я в Україні, зокрема територіальних, а ще й намагатися поділити знову світ на сфері впливу і дати зрозуміти, що Україна так чи хоча б де-факто має бути більше, скажімо так, більше перебувати в сфері впливу Москви, аніж західного світу. А це означає, що Україна має відмовитися від свого євроатлантичного курсу. Ну і Путін так само бачить, має власне погляди на наш європейський вектор розвитку. І тут тому йому і вигідний, власне, Орбан в цій ситуації, щоб, провівши саміт в Угорщині, ну, щоб після проведення саміту в Угорщині Орбан, скажімо так, отримав більше електоральних балів для себе, тобто збільшив свій політичний капітал, особливо коли він за, за, за останні місяці значно просів, підтримка значно зменшилася політичної сили Фідес, ну і, власне, і самого Орбана. А от е, замороження бойових дій в Україні це дійсно би надало би е, реалізувати такі мрії угорського керманича, і я думаю, що е, і бажання, і це задовольнило би бажання самого Путіна. От, і е, таким чином Орбан би виграв, міг би виграти на парламентських перегонах в квітні наступного року, і надалі би е, він зміг би блокувати курс України е, в напрямку членства, повноправного членства в Європейському Союзі. І тоді Україна би залишилася би в сірій зоні, як того і хотів би, як те й хотів би бачити російський диктатор за тих реалій, в яких ми перебуваємо. Ну і так чи інакше він мав би більше можливостей тиснути на Київ. Так, ми, можливо, би не були, скажімо так, в класичному розумінні в сфері впливу Москви, але е- Кремль міг би до нас чинити тиск, тому що, ну, фактично би Україна би не була би ані, е- е- скажімо так, е- членом якихось е- е- російських наднаціональних проєктів, і так само би не було б членом а, західних альянсів. Ну, а отакі от сірі зони, вони часто стають вразливими. І Україна після виснажливих е, бойових дій однозначно потребувала би е, комунікації з зовнішнім світом, і Путін сподівається, що він міг би таким чином би е, впливати на Україну, тому що нам би тоді було б важко, е, ну, ну не так вже було б нам е, легко би претендувати на допомогу, наприклад, європейських партнерів, тому що вони хотіли би, скажімо так, більшого захисту для своїх інвестицій, наприклад, в Україну, для того ж, для того ж відновлення. Ось такі, мені здається, є задуми у Кремля. Ось, а Трамп, він, відповідно, хотів би інших варіантів, щоб були дійсно був більш-менш справедливий, ну, навіть не мир, а більш-менш справедливе перемир'я по лінії фронту, тобто замороження конфлікту, і, скажімо так, щоб не, це не виглядало це так, нібито західний світ капітулював перед російським диктатором. Це ось в чому дилема насправді, а тому ми можемо припустити, що наразі такий от саміт не є можливим по своїй природі. Так, я не виключаю, що комунікація може відбуватися на е, іншому е, рівні, в різних форматах, от, зокрема, і е, якщо ми говоримо про м, спілкування Рубіо та Лаврова, можливо, десь і воно відбудеться, але е, насправді, якщо ми говоримо про найвищий рівень, мені здається, що на даному етапі е, він малоімовірний.
Пане Станіславе, вдячна вам за вашу аналітику, за цю розмову.